Добрий ранок. Середа, двадцять шосте лютого, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення, з проявлення, <laughs> заговарююсь, та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити про страхи, чому настільки ви відмовляєтеся від чогось більшого, кращого через те, що не хочете входити в нове, незвичне. Це, скажу чесно, мій біль, бо бачу щодня крутих експертів, крутих професіоналів, але які кажуть собі ні, бо їм страшно. Страшно заходити у щось незвичне, змінювати роботу, створювати свій якийсь продукт, виходити на більшу аудиторію, піднімати чек, можливо, починати взагалі нову сферу діяльності. І у кожного, у кожного це щось своє, щось я сьогодні <laughs> язик заплітається. Ну, нічого, таке буває. Тож, насправді, от у кожного є своє щось, куди ви не йдете, куди ви не хочете дивитися. А ми нещодавно з методологом робили бізнес-розбори, і були дівчата, які, ну, от прям, знаєте, які созріли до переходу на новий рівень. От прям все, її просто отак от дмухни на неї, і вона піде у класний дохід, у масштаб, у прям, ну, абсолютно новий рівень життя. Але от якраз таки такі, хто був от прям все готовий-готовий, а вони кажуть ні, да, там через мільйон е, причин. А ті дівчата, які, от, знаєте, видно, що вони такі сумніваються, що вони ще не знають, можливо, у декого з них не така потужна експертиза, як у тих, хто от прям все дозрів, да, якщо порівняти, там, наприклад, тільки-тільки починає, а вона ще там не так багато у неї було там клієнтів, досвіду. І що виходить? Що такі, які от об'єктивно, ну, у порівнянні, да, якщо їх порівняти, у них менше досвіду, менше знань, менше взагалі якоїсь впевненості професійної. Вони, наприклад, кажуть, так, я хочу, я піду в це, хоч мені там страшно, давайте, хочу свій продукт, хочу масштабу. І а, як це потім виглядає через там рік-два? Ті, які об'єктивно були, ну, типу, по рівню своєї експертності, професійності, знань, вони вже там давно працюють, вони дивляться на тих, хто вчора був, навіть поруч не стояв, і ті їх обігнали. За рахунок чого? Просто за рахунок того, що от такі, які, типу, недокомпетентні, вони пішли в дію.
Вони пішли в дію, вони сказали собі так, хоча їм було страшно, хоча вони сумнівалися, хоча вони були не впевнені. І головне, от це теж хочу розкрити цю тему, гарантій. Дивіться, вам ніхто ніколи ні в чому не дасть гарантій. Ваша це діяльність, не ваша. Вийде у вас, не вийде. Да, можуть бути прогнози, да, що, наприклад, ви аналізуєте ринок, бачите, що зараз, давайте, рілзмейкер якийсь там, або творець, господи, создатель, создатель контенту, content creator, давайте так скажу, content creator, то зараз, наприклад, це в тренді. І можна зробити гіпотезу, що е, людина може розвиватися в цьому, можна зробити їй класний дорогий продукт, вона буде багато заробляти, можна її упакувати класно. Все, супер. Тобто це прогноз, да, це така гіпотеза. Але гарантій, чи вийде у конкретної людини щось більше, ніхто не дасть, бо це від цього м, залежить величезна кількість різних факторів. Так от, я це до чого? Що якщо ви та людина, яка більше чекає якихось гарантій, яка вагається, думає, посижу, почекаю, ще приглянусь, це непогано. Але майте на увазі, що ви за це платите велику ціну. Чому? Бо ви хочете йти знайомим шляхом. Це, знаєте, така метафора, уявіть, що є ліфт, а є сходи. І сходи, ви знаєте, ви щодня ходите по цим сходам, це метафора. Ви там все знаєте, де що, як, скільки на це потрібно зусиль, часу, щоб піднятися сходами. А є ліфт. Ви на ліфті ніколи не їздили. І ліфт для вас щось таке невідоме. Ліфт – це як нове рішення, яке ви маєте прийняти. Так от, більшість людей в контексті прийняття рішень піде сходами. Тим, що звикле, зрозуміле, те, що я робив сто-п'ятсот разів. Тому ви залишаєтеся на старих роботах, зі старим прайсом, з, не знаю, там, консультаціями от, от заката до рассвета, да, там, недорогими. А, тому ви так само, не знаю, там, проявляєтеся в блозі, проявляєтеся в житті, так само комунікуєте з партнером, як комунікували вчора і десять років тому. Тобто це сходи, це те, що мозку зрозуміло. А ліфт, він Сучасний, там, стильний, супершвидкий. Ви будете витрачати набагато менше часу, щоб досягнути цілей, да, піднятися, наприклад. Він там, не знаю, не ламається, ви не втомлюєтеся. Ну, коротше, там купа-купа бенефітів, але ви його не оберете. Тому що для мозку ліфт буде небезпекою. Ліфт – це як е, зараз метафора нового рішення, да, чогось нов-, нової стежки, чогось того, що ви раніше не робили. Тому більшість людей залишаються там, де вони є, в своєму неуспіху, йдучи сходами. Зі всіма мінусами це окей. А ліфт, який швидко вас довезе туди, куди ви хочете, а ви його ігноруєте. І е, просто йдучи сходами, ви нічого нового для себе не отримуєте, а ви ж хочете нових результатів, чогось більшого. І, е, власне, я хочу з вами сьогодні проговорити, чому так відбувається і що з цим робити. Бачу, що для вас це актуально. Да, тема супер актуальна. Я от е, кожен раз, чесно кажучи, дивуюся, як це працює, тому що в мене щодня є доступ до людей різних. Але дев'яносто дев'ять відсотків думають і діють однаково. І це от дійсно дивує, бо моє, моя задача а, показати людині, в чому вона крута, в чому її суперсила, і як їй за рахунок цього досягнути більшого. Щастя, там, достатку, грошей, кар'єри, просто стану там спокою, гармонії і так далі. Да? У кожного це щось своє. І просто коли ти людині цей маршрут показуєш і кажеш, от дивись, давай з тобою разом попрацюємо над цим, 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 і ти до цього прийдеш. Люди кажуть ні. Да, більшість людей каже ні. І я розумію, чому ні. Тому що їм страшно, тому що мозок блокує ліфт. Да? У нас метафора, хто приєднується? У нас сьогодні метафора сходи і ліфт. Сходи – це ваші старі звичні рішення, а ліфт – це щось нове, нова стежка, більш ефективніша, але яку ви ігноруєте через те, що страшно. Для мозку ліфт страшний, він туди не піде, він піде сходами. От, е, і давайте поговоримо, чому так відбувається, чому ми боїмося приймати рішення нові, заходити у нове. Це от коли я ж в психології не, не з самого початку, да, навчання, тобто я, я, це моя друга освіта. І коли я йшла в психологію, ну от за що я собі вдячна, я взагалі нічого не чекала, ну типу ніякої гарантії, я просто відчувала, що мені треба йти. А, і що там з цього вийде, може я взагалі не буду працювати як психолог, тобто я йшла більше навіть для себе.
І е, просто через те, що я довірилась собі, не логіці, тому що логіка мені казала: сиди, де ти сидиш на найманій роботі, менеджером, там тобі щороку на десять відсотків підвищують заробітну плату, не рухайся, все нормально, спокійно, от, от, отак от, да? Болотце. Спокійне, комфортне болотце. Але е, я обрала інший шлях і, звісно, що е, ні крапельки не шкодую, я дуже щаслива в цьому. Але, знову ж таки, ніхто б не дав гарантії, що так буде, от саме так. Тобто могло бути по-різному, і це нормально. А чому страшно приймати рішення? По-перше, це е, нейробіологія, да? Мозок так працює на інстинкти виживання. От зараз спробуйте сприйняти цю інформацію. У вашого мозку одна задача, ключова. Одна ключова задача. А напишіть мені в коментарях, яка. <laughs> Я вже дала підказку. Е, ну, я думаю, що ви знаєте. Напишіть, будь ласка, давайте трішки вас включу, поки собі ручки помажу. Яка ключова а, задача в, у мозка? Да, правильно, вижити. Все. Тупо вижити. Вижити, да, виживання. Ну, захист – це вже реакція, да, на виживання, але глобально, да, це все про одне те саме. Вижити. Все. Точка. Не гроші, не стосунки, не брендова сумочка, ні успіх, ні там, що ви хочете, сцена, проявленість, підписники. Ні. Чхати він хотів на це все. Більше того, це все для нього є небезпека. Бо він у нас трішки примітивний, він не розрізняє. Ви зараз в небезпеці там в лісу, в темному одна серед ночі, або ви хочете особистий бренд прокачувати. Для нього це одне те й саме. Будь-що нове для нього це небезпека. Все. І, відповідно, його механізми не будуть такі, що давай, давай, моя хороша, давай, вперед, я в тебе вірю, яка ти розумниця, яка ти красунечка, давай, давай, давай. Ні! Він буде вам, ну, умовно, це зараз, <laughs> ну, мозок не розмовляє, але я, я умовно кажу про ваші внутрішні діалоги. Він каже, що? Куди ти преш? Воно тобі треба. А не вийде, що будеш робити? Ти зараз витратиш купу грошей, часу, ресурсу і ніхріна не вийде. А ще й втратиш те, що ти зараз маєш. І що?
І все. І людина каже: ні-ні-ні, вибачте, я сходами, я піду далі сходами. Все. Да? Тобто біологія дуже сильна, її не можна ігнорувати. Тому попереду будуть ті, хто, по-перше, розуміє цей алгоритм, як він працює, а по-друге, вміє його обходити. А це реально, да? Це просто треба цьому навчитися. Далі, друга причина, чому ми боїмося приймати нові рішення і не йдемо у нове, тому що є ілюзія контролю. У нас є таке відчуття, ну, зараз, зараз, я трохи ще подумаю, подумаю, ще я зараз зважу всі за та проти, плюси-мінуси, і от е, потім почекаю, почекаю і знайду ідеальний варіант, ідеальне рішення якесь точно знайдеться, воно точно до мене прийде. Але це ілюзія. Бо, по суті, є або дія, коли ви робите, або відсутність дій. Все. Два критерії – дія або відсутність дій. І я думаю, що у вас або зараз така ситуація, або колись була в житті, коли ви, ну да, от, от зараз щось я точно вирішу. От, от щось, щось воно точно прийде, буде якось так, але пройшов рік, другий, а глобально нічого не змінилося. Ви там, де були. Ви там, де були. І е, ви не задоволені цим. І мозок, він теж так працює, особливо, якщо ви контролер, є люди, е, ну, давайте називаємо їх так, е, є більш такі ризикові, і вони менш контролюючі. А є люди, для яких контроль дуже важливий, да? Там, ну, знову ж таки, там через певні травми, певні сценарії, певні алгоритми, вони звикли, звикли контролювати. А у них мозок працює так, що будь-яке втручання в їх графік, в їх сталий образ життя, їм некомфортно. От є такі люди, будь-що нове, їм прям, от вони сразу, та ні, от особливо у нас такі, там, може, я не знаю, там ваш вік, але там батьки або прабатьки, вони такі. У них щось нове страшенний дискомфорт викликає. Вони не готові це приймати. Це вже така, знаєте, застаріла, м- застаріли, не те, що дуже консервативні, дуже консервативні, і е, для них е, щось нове – це теж небезпечно. Але є така й молодь. Ну, прям зовсім молодь, знаєте, там, хто, кому зараз там вісімнадцять-двадцять, а вони все ж таки інші, сильно інші. А от там ближче до мого віку, да, плюс-мінус п'ять-десять років, То теж є такі люди, які не сприймають нове, і їм так само дискомфортно від цього. От, і, відповідно, є ілюзія, що я все контролюю, я все розумію, в мене є план, але подивіться чесно, подивіться чесно, чи це дійсно працює на вас, да? Все вимірюється результатами. А, тож, далі, третє – це соціальні установки. Які у нас а, соціальні установки? А, вот это вот, знаете, семь раз отмерь, один раз отрежь. А, не ризикувати, все прорахувати, почекати кращих умов. Ну, зараз же умови, да, подивіться на, на двір у вікно. Ну, зараз же умови не найкращі, правда? Як мені колись дівчинка сказала, що прочитала зранку новини і подумала, та не піду я на інтенсив до Вікторії, бо жопа така, смисл взагалі розвиватися. От, розумієте? Але проблема в тому, що кращих умов не настане. Їх не настане. Як мені колись якась там коментаторша написала, ви же психолог, ви маєте підтримувати людей, надихати їх, э, как это, вселять веру. Э, задача психолога не вдохновлять і вселять веру. Ну, понятно, що якщо людина там, да, десь просто їй не вистачає цієї віри, це зрозуміло. Але е, моє завдання в тому числі, щоб ви дивилися правді у вічі і в реальність. А реальність показує, що кращих умов не буде. І, скоріш за все, ніколи. Тому що ті умови, які є зараз, вони є найкращі. Навіть якщо вони жахливі, навіть якщо вони несправедливі, навіть якщо вони дуже болючі, навіть якщо ви там, ну, да, мені не треба перераховувати, що зараз відбувається, але це найкращі умови для вашого розвитку. Це найкращі умови для того, щоб створювати щось, що для вас важливо. Бо кращих не буде. Все. Виходьте з ілюзій. Бо оце відчуття зараз не на часі, я ще почекаю, це теж робота мозку. І він досягає свого, ви залишаєтеся типу в безпеці, типу в комфорті, де немає розвитку, де немає того, чого ви хочете. А я не втомлююся повторювати, ви бачите, яка зараз швидкість.
Чого чекати? Нема чого чекати, тому давайте е, ставати тверезіше і дивитися в реальність. Вона така. Все, точка. І тому, якщо у вас є оце поміркувати, все зважити, я не кажу, що треба в омут з головою постійно, да? Ну, тут треба кожну ситуацію дивитися і розглядати. Але якщо ви за собою помітили, що ви більш, більш така, знаєте, не приймаєте швидких рішень, і це таке, така трішки втеча від того, щоб в принципі їх приймати, що ви більш така сидите, думаєте, сумніваєтеся, ну ви ж маєте це теж тверезо подивитися на себе, яка ви є. І якщо це вже образ вашого життя, то вам буде дуже складно далі. Ну, прям супер складно. Різниця між е, двома типами людей. Люди, які швидко приймають рішення, йдуть у нове, обирають ліфт, а не сходи, і не бояться, або бояться, але все одно роблять. Тому що страх, він не має гальмувати від дій. От взагалі, давайте спробуємо розділити. Люди думають, що я почну діяти тоді, коли я буду готова, тоді, коли я стану впевненіша, коли в мене буде менше страхів, сумнівів. Це херня. Вибачте. Ви маєте розділити. Да, я десь не впевнена, сумніваючася, якась недо, але я дію. Все, я дію. Перестаньте не діяти через те, що там щось там. Воно не має взагалі вам, вас ніяк обтяжувати і заважати. Не шукайте ідеального моменту. Тому що люди, які діють, вони успішні. Все, точка. Якщо ви дивитеся зараз на будь-яку успішну людину, знаєте, що у неї прокачана одна єдина навичка, ключова – діяти. Все. Все. І ризикувати. Ну, там воно пов'язано, тому що людина, яка діє, вона ризикує. А, і другий тип людей – це а, які сидять і думають. Ви або думаєте, або дієте. Бо одне виключає інше. Одне виключає інше. І людина, яка не діє, вона просто не має того, що вона хоче. Це просто неможливо. Ну, або вона просто робить вигляд, що їй так окей, да, як мені тут деякі дівчата, мені наче і так нормально. Це теж казочки вашого мозку. І е, знайте, що якщо вам нормально, то майте на увазі, що рано чи пізно, якщо ви не розвиваєтеся, вам просто окей і нормально, рано чи пізно ваше життя виштовхне у дискомфорт.
Так воно влаштовано, да, щоб людина мусить постійно розвиватися. Так, так ми м, запрограмовані на це, да, так психіка наша побудована. А, що ви відчуваєте, о, ні, не так, що відбувається, да, що відбувається, коли ви йдете у невідоме? Що відбувається? По-перше, ну, до речі, накидайте мені, я поп'ю поки водички, накидайте мені, що відбувається, можете проаналізувати своє життя і написати, да, зараз в коментарях. От коли ви йшли у страх, йшли у невідоме, обирали ліфт, що таке відбувалося у вашому житті? Що таке приємне, що таке хороше? А, напишіть, будь ласка. По-перше, чим класно заходити в нове, а, відбувається такий ефект несподіваних і неочікуваних можливостей. Що це таке? Це коли перед вами відчиняються нові двері, яких ви, наприклад, навіть раніше не помічали. Це може бути, наприклад, ви відправили резюме на вакансію вище, да, от ви до цього були там на одній посаді, а тут ви вирішили відправити резюме на іншу посаду вище. І вас взяли. І тут у вас якісь там відрядження за кордон, у вас якісь такі а, коло спілкування там топ-менеджерів, наприклад, а до цього ви з такими людьми взагалі, да, там не комунікували, вам якісь а, а, цікаві івенти запрошують, і от у вас життя починає закручуватися. І ви раніше от просто навіть, знаєте, і не думали в цьому напрямку, що так може сильно все змінитися. А що ви зробили? Ви просто дозволили собі, увійшли в страх, в нове і відправили резюме на посаду вище. І тут у вас і дохід, і, наприклад, ви почали заробляти стільки там і відкладати, і не відкладали, і купили, наприклад, машину, квартиру, те, про що ви раніше не мріяли. І дивіться, якщо це все відмотати назад, почалося все з однієї дії відправлення резюме. І все закрутилось, завертілось. Да? Що це таке? От ефект неочікуваних можливостей. Повідкривалися двері. А, наприклад, ви, давайте я на своїх прикладах, це коли я дуже сильно хотіла виступати, мене запросили виступати там, да, вже на таку масштабну конференцію. І зараз от просто я від цих конференцій реально <laughs> відбиваюся, бо просто в мене не вистачає часу. Бо їх дуже багато, мене крізь кличуть, і е, ну, в мене просто ну, немає можливості, я ж не можу тільки конференціями займатися. Але раніше я про це навіть мріяти боялася, бо це для мене була, знаєте, як вища ліга. Так от, коли ви обираєте ліфт, входите в страх, відкриваєте якісь нові, нові двері для себе, то ви граєте у вищій лізі. Це хто грав в кешфло, це як вийти на велике коло. З маленького на велике. Там абсолютно все інше. І це бонус за входження в ваш страх. Життя, Всесвіт дуже любить тих, хто діє і входить в страх. І повірте, воно, життя в смислі, або Всесвіт, він винагороджує за це дуже щедро. І навіть якщо ви не готові, це не має значення. Головне діяти. І знаєте ще який бонус у цього всього, коли ви входите в невідоме? Ви ще дуже класно прокачуєте інтуїцію. Бо у нас, часто мені дівчата питають, боже, мені треба закінчувати, дівчата часто питають, а як зрозуміти, це інтуїція чи там мозок, чи дійсно там це моє, чи не моє? Дивіться, ви ніколи це не зрозумієте, поки ви не почнете входити в нове і відчувати себе, довіряти собі. Бо інтуїція – це така ж сама навичка, яка прокачується. А якщо ви живете, покладаючись на мозок двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років, то як ви можете сподіватися на те, що з вами раптом зарозмовляє інтуїція? Ну, вона з вами і так постійно розмовляє. Питання в тому, що ви її не чуєте. А не чуєте ви чому? Тому що покладаєтеся постійно на свій мозок. І тому, коли ви йдете у невідоме, у нове, ви дійсно прокачуєте свою інтуїцію. А далі, тут, коли ви обираєте нове і невідоме, тут ще спрацьовує закон швидкості та винагороди. Да? Те, що я казала, світ не винагороджує вас, якщо ви думаєте і не дієте. Це неможливо. Він починає закручуватись, да, і ви отримуєте якісь бонуси лише через дію. Чому? Тому що дія – це реалізація вашої енергії. Тобто вам дана якась енергія, і ви її матеріалізуєте, реалізовуєте. Саме тоді у вас да, подарунок від вищих якихось сил Всесвіту, і ви отримуєте більше.
А, і зараз на завершення я хочу, щоб ви подумали, що б ви зробили у своєму житті, якщо б ви довіряли собі на сто відсотків. От що б таке ви зробили? Подумайте, будь ласка, яку б таку одну невеличку дію ви б вже могли зробити, якщо б у вас була довіра собі на сто відсотків. Подумайте, і класно, якщо підете в дію. Все, я побігла до своїх дівчат. У мене зараз на віп-тарифах зустріч з моїми королевами на «Проявись та багатій». Всім бажаю гарного, натхненного дня. Будь ласка, не зраджуйте своїм цілям, мріям і дійте, прокачуйте цю навичку. Це вам окупиться в сто п'ятсот разів. Всім гарного, натхненного дня. До зустрічі!